Доброго дня, малята! А послухайте, будь ласка, вірш. Білосніжними снігами вкрилася уся земля, вже давно відпочиває. Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок, а в барлозі спочиває ведмедисько косолапий. Зайчик вушками укривсь, і в дуплі білочка сховалась, а ось лиська ступа тихо по скрипучому сніжку хоче зайчика піймати, та не встигла, втік вухатий. Малята, скажіть, а про яку пору року і про кого йдеться мова у цьому вірші? Правильно, про зиму та життя диких тварин взимку. І ось сьогодні ми з вами поговоримо про зимівлю тварин. Відправимося до зимового лісу. Так що одягайтеся тепліше і вирушаємо.
Зима – нелегка пора року для лісових мешканців. На землі, кущах, деревах лежить сніг. Нема у лісі такого шуму та гаму, який був улітку. Здається, що життя у лісі завмерло. Але насправді це не так. Винахідливі звірі пристосувались до зими кожен по-своєму. Ой, який гарний сніг вкрив землю, ніби біла ковдра. І на цій ковдрі, якщо бути уважним, можна побачити сліди різних тварин. Ой, малята, погляньте, а це сліди білочки. А ось вона! До зими білка змінює своє руде вбрання на теплу сіру шубку. В сплячку не впадає, але в сильні морози ховається в свою затишну домівку дупло. Але як тільки стихне негода, вилізе з дупла і мерщій собі їжу шукати. То ялинкову шишку зірве, то сухий грибок знайде, який сама ж влітку на гілці сушити залишила. У білки дуже гострий нюх. Вона може відчути шишку, заховану під великим заметом. До свого дупла завжди наближається, перескакуючи з дерева на дерево, щоб не залишити на снігу сліди, по яких її можна знайти. Уявіть, що на таці це сніг, а наші пальчики – це лапки звірят. Давайте спробуємо залишити сліди білочки.
Малята, погляньте, а це заячі сліди. Сліди заєць запутує, щоб і хижаки, і мисливці не змогли його відслідкувати. А ось і він, погляньте, білий, як сніг, він шубку змінив. Добре йому у цій шубці і тепло, і від ворогів можна сховатися. Притулитися до сніжку, спробуй розглядіти його. У зайця ні нори, ні гнізда. Сьогодні під кущиком виспиться, а завтра в ярочку приляже, де ямку вириє, там його і дім. Заєць весь день дрімає, а незадовго до заходу сонця виходить зі свого сховища на пошуки їжі. Поки снігу в полі небагато, він лапками його розриє, глянь і травичку знайде. А коли хуртовина намете намете, не розкопати вже зайцю сніг. Зате на високий замет вилізе і з кущів та дерев молоді гілочки пообгризає або кори поїсть. Отак і живе цілу зиму. Малята, ось як виглядають сліди зайця на манці. Малята, ходіть сюди, тільки тихенько. Бачите, які сліди? Тут нещодавно пройшов лось. А ось і він, без ріг. Свої роги він скинув ще в листопаді, а нові виростуть аж влітку. Взимку лось харчується корою дерев. Замість води їсть сніг, а іноді підходить до поселень людей. Довгі і сильні ноги допомагають йому швидко бігати по снігу і рятуватись від вовків. Малята, давайте залишимо сліди лося на нашому снігу. Малюки, погляньте, а це сліди дикого кабана, вепра. Кабани рухаються стадом. Дуже вони полюбляють дубові ліси. Розгрібають сніг та опале листя, знаходять жолуді, горіхи, гризуть кору дерев. Кабанам взимку холодно. Буває, забираються у копці сіна, яку люди залишили на сінокосі. А так для сну розгрібає яму аж до землі та вмощується на відпочинок. Подивіться, як виглядають сліди кабана у мене на манці.
Ой, погляньте, ледь видно сліди. Це сліди хижачки, лисички. Лисиці взимку живуть поодинці. Весь день нишпорять по полю, ганяються за зайцями та підстерігають мишей. А коли втомиться, лягає поспати. Але ні-ні, не в нірку, а влаштовує собі снігову постіль, де згортається калачиком та прикривається пухнастим хвостиком, бо хутро у неї в цей час дуже густе і тепле. В нірки вона ховається тоді, коли розгуляється негода, снігопад чи сильний мороз. Погляньте, як я зображую сліди у себе на манці. А ось, малята, тільки тихіше та обережніше, бо це сліди вовка. Вовк теж хижак, йому не страшні морози. У нього шуба до зими стає теж теплою і пухнастою. В зимовий період вовки дуже злі, бо їх мучить голод, тому вони і збираються в зграї. Разом легше полювати, легше зловити оленя, лосів чи кабана. У вовка сліди схожі на лисичкини, але більші набагато.
Малята, скажіть, а чиїх слідів ви не побачите взимку на снігу? Так, слідів їжака, борсука та ведмедя. Їжак, зарившись у опале листя, спить аж до березня, а ведмідь також відпочиває до весни. Але знайте, якщо побачите такі сліди, то остерігайтесь. Це ведмежі сліди. Якщо восени ведмідь досхочу не наївся, він не засинає аж всю зиму. Такого ведмедя називають шатун. Холод робить його злим і дуже-дуже небезпечним. Сліди ведмедя зобразити дуже просто, подивіться.
Ось так, малята, і зимують дикі тварини взимку. Одні сплять усю зиму, інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Дуже їм важко, особливо коли зима морозна і сніжна. І ось у цей час їм як ніколи потрібна допомога людей.
І є такі люди – це єгер та лісник. Вони роблять для тварин спеціальні годівниці. Диких тварин, зайців частують качанами кукурудзи, снопиками необмеленого вівса, проса. Для лосів, оленів, козуль кладуть віники з гілочок липи, берези, верби. Також кладуть сіно. Хороші ці люди-лісники, дуже дякують їм тварини.
Ось і все, малята. Подорож наша добігла до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь. А чи запам'ятали ви, які тварини зимують взимку та які сліди вони залишають на снігу?
Малята, візьміть тацю та манку і відтворіть ці сліди так, як робила я. Чекаю ваші фото. До зустрічі!